Салют.
Як його звати? Майкл. Так, хлопці, за хвилину їдемо.
З тобою все гаразд.
Продовжуйте думати про всіх вдома. Такий університет – це можливість усього життя.
Ти повинна їхати. Якщо не поїдеш, ти будеш шкодувати про це все своє життя.
З мамою все гаразд.
Чи були у вас раніше подібні випадки? МРТ показує ділянки розсіяного склерозу. Лора, що відбувається?
Мені не стає краще.
Я знаю, тому що мені також довелося пройти через цю хворобу, Лоро.
Я хочу поїхати додому. Майкл.
Привіт, Лора.
Виглядаєш
Приголомшливо.
Неймовірно. Він пам'ятає мене.
Він не міг по-іншому.
Це перший раз, коли я забула, що насправді дуже хвора. Чи можу я дати тобі пораду?
Can I give you some advice? Focus on what you can do rather than what you can't.
Зосередься на тому, що ти можеш зробити, а не на тому, чого не можеш.
Life's messy.
Чому моє життя без тебе таке безладне?
I have no idea what's ahead.
Я не можу зрозуміти. Я на все готовий заради тебе.
Will you take me home?